Дружина найбагатшого українця Ріната Ахметова Лілія народила мільярдеру двох синів – Даміра вісімдесят восьмого року народження і Алміра, який з'явився на світ дев'яносто сьомого року. Що відомо про двох найбагатших спадкоємців України, де вони зараз і як виглядають, докладніше далі. Про Даміра і Алміра Ахметових даних в інформаційному просторі не надто багато, визнає видання Telegraf UA. Проте деякі цікаві деталі у їх біографіях присутні. Старший син Ріната Ахметова народився дев'ятого вересня вісімдесят восьмого року. У юності захоплювався футболом, але пішов стопами свого багатого батька. Шкільні роки Дамір провів у Швейцарії, пізніше навчався у Британії. З одинадцятого року входить до наглядової ради холдингу «ДТЕК», з квітня дванадцятого року до наглядової ради компанії «Метінвест». Це міжнародна група гірничо-металургійних компаній, яка володіє підприємствами в Україні, Італії, Болгарії, Великій Британії та США. У п'ятнадцятому році, як писав сербський журнал «Стар», Дамір Ахметов одружився з дочкою цукрового короля Міодрага Костіча Діаною. Костіч – сербський аграрний бізнесмен, який займається виробництвом і торгівлею сільськогосподарською продукцією та цукром. А молодята тоді займалися ремонтом у своєму новому будинку у Ван Гайд Парк, найдорожчому будинку Лондону. чотирнадцятого квітня сімнадцятого року стало відомо, що у Даміра та його дружини народилася донька. Ім'я малюка не розголошується. Перший особняк молодий бізнесмен придбав у березні двадцять першого року у передмісті Женеви за понад один мільярд сімсот мільйонів гривень. У тому ж році придбав другу віллу. Заплатив близько одного мільярда двохсот мільйонів гривень, стверджує французьке видання Le Temps. Молодший син Ахметова Алмір народився дев'яносто сьомого року. Навчався в Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У липні двадцятого року російський стартапер Алексій Білянкін розповів ЗМІ, що у п'ятнадцятирічному віці Алмір Ахметов наймав по двісті помічників для перемог в одній комп'ютерній грі. Нібито Ахметов-молодший витрачав на ігри від чотирьохсот до семисот тисяч доларів щомісяця. Зазначається, що свято для юного геймера закінчилося після того, як Ахметов заборонив своєму молодшому синові витрачати гроші на ігри. Підприємець відстежив перекази з карти. У мережі можна знайти лише старі фото Алміра Ахметова. Як зараз виглядає спадкоємець українського олігарха і чим займається, невідомо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.